Комплексна науково-методична група, якщо правильно назвати, в принципі, то вже досить такий традиційно тривалий, скажімо, проект, який багато років існував в Карпатах в різні часи, та в тому числі і зараз продовжує свою діяльність. В чому якраз полягає основне, це науково-методичний супровід тренувального процесу. Причому, ну, тут, якщо від простих функцій брати там відеозйомка тренувань, матчів офіційних, причому тут задіяні вже в нашому колективі, скажімо так, люди, які багато років в тій сфері попрацювали, які розуміють досить добре і специфіку футболу самого, значною мірою, ну, скажімо, задіяні в тому числі в підготовці теоретичних занять для команди. Бо завдання бувають, в принципі, там, як загального, скажімо, характеру, так і спеціальні, індивідуальні, в тому напрямку працюємо. Окрім того, ну, знову ж таки, етапний контроль функціонування команди, скажімо, там, тестування з визначення рівня фізичної підготовленості на певному етапі. Теж багаторічний проект, причому він у нас задіяний на всіх рівнях в футбольному клубі «Карпати», починаючи, ну, там, з першої команди, Ю-19, академічні групи, групи в нашому там ДЮСШ. Знову ж напрацьовані матеріали, скажімо, впродовж багатьох років, тобто реальні, скажімо, і шкали оцінювання і так далі, тобто велика порівняльна база своя.
Комплексна наукова група, так, вона існує вже довший час. Я в неї потрапив ще в 2004 році на запрошення Олександра Васильовича Соломонка. Він мене запросив на той час. Група виконувала більше деяких функцій, як зараз. То був і розбір матчів так званих тактико-тактичних дій. Зараз просто є платформа WyScout, якою ми користуємося, і вона це робить. А раніше, наприклад, першу команду розбирав Олександр Васильович, він на диктофон надиктовував тактичні дії. У нас була спеціальна на комп'ютері програма, і Андріан Варяницький, який зараз, до речі, працює в Ю-19 оператором, він сидів за комп'ютером і набирав ті тактико-тактичні дії. Там давалася загальна оцінка всім гравцям, скільки пасів, ударів команда розбила за ігру. Але це було тільки для команди ФК «Карпати». Спростилося в тому, що зараз я більше займаюся тільки відео і обробкою відео, якщо це потрібно. А раніше, наприклад, коли починали, тільки комплексна наукова група починала своє існування, це були відеокасети VHS, так звані, Стояло два великих відеомагнітофона, був оригінал запис матчу. І з того оригіналу ми робили нарізку так звану для команди. Десь вона виходила на хвилин 10, 15, 20. Потім команда от в такому самому залі, як зараз ми сидимо, сідала і роздивлялася, розбирала з головним тренером або з тренерами цей матч.
Науково-методичне забезпечення – то широкий процес, в тому числі освітній тренерів. І, скажімо, ну, дуже багато тренерів нашого клубу в різні часи, а взагалі постійно і продовжують, проходять і навчання в центрі ліцензування, розвиваються, потребують методичної допомоги певної, причому навіть не то, що їх там замість них щось треба робити. Ні, от власне зосереджуватись на окремих напрямках роботи. Ну, для прикладу, от Богдан Шуст зараз проходить навчання за програмою А-диплом УЄФА тренера воротарів. Ну, так випало, що я відповідаю за той курс в Україні. Та. Але окрім того, ну, якраз тут методичні підходи, які пропонує УЄФА, ну, не тільки там багато цікавих людей, там Андрій П'ятов зараз навчається, наприклад, в тій групі. Тобто люди, які мали хороший спортивний досвід, і, ну, сказати, вони в футболі багато чого знають, але деталі якісь, от, чисто методичні особливості, вікові часом, алгоритми поступовості засвоєння якихось моментів. Тут вони так само студенти, вони так само роблять свої кроки, вдосконалюються, набувають певних навичок.
Це аналіз матчів ТТД, так званих, тактико-тактичних дій команди. Десь з 2003 року це започаткували ці розбори і десь до 2014 року проводилися у такому вигляді. Це загальний аналіз команди. Тут є всі дії, які команда робила на протягом всього матчу, по кожному футболісту, також футболісти, ігроки і воротарі. Це короткий аналіз ТТД, загальна оцінка просто тактико-тактичних дій кожного футболіста, коротко подавалась тренерам. І ще був поділ на три зони А, Б, С. Це зона А – це була зона захисту, зона Б – це середина поля, і зона С – це завершення, зона атаки. Так само по кожному футболісту були тактико-тактичні дані його, і зводилась загальна табличка. От тут є всі цифри, в якій зоні скільки браку і скільки позитивних дій було зроблено футболістом за гру. В принципі, що по ТТД, то були різні нюанси. Якщо там, наприклад, рахувалися удари по воротам кожного гравця, кожного футболіста, потім підраховувались точні паси, короткий пас, довгий пас, діагональна передача. Потім то все підсумовувалось і в загальному рахувалося, який відсоток браку загальнокомандний, який відсоток браку був у футболістів.
На зборах, наприклад, це було трошки цікавіше, скажімо так, бо якщо ігра відбувалася десь ввечері, то комп'ютера під рукою не було, було надиктовування знову таки на диктофон. І потім вночі десь до 4-5 ранку то все розписувалось по листочкам, підсумовувалось, тобто весь процес десь мав 1-6-7 до ранку, але тренера вже зранку мали на руках якби ті всі тактико-тактичні дії. Але тільки нашої команди, бо дві команди ми <laughs> могли розбирати.
Ігровий досвід, він, скажімо, там, пов'язаний з такою, <laughs> як говорять на сьогодні, командою Гарай Жовква. Колись команда другої ліги, але насправді дійсно десь виняткова вона в тому, що запродукувала хорошу плеяду гравців спочатку. Та? Ну, серед них дійсно, як ви згадали, і Постранський, і Єзерський, і Беньо, люди, які в українському футболі себе в подальшому знайшли. А скажу чесно, що в ті роки, коли та команда формувалася, було ще, ну, я би сказав, декілька персон, які цілком пристойні шанси мали заграти на хорошому рівні. Просто в силу як різних обставин, скажімо, десь хтось через травми раніше часу закінчив, хтось, ну, маючи якісь певні хороші задатки, все-таки десь не витримав якоїсь конкурентної боротьби, тобто різна ситуація була. В мене теж в тому відношенні, от і моє тренерство, власне, получалося в Гараї Жовква, скажімо, спочатку в ролі діючого гравця, але знову ж підростало покоління молодих, більш, скажімо, перспективно сильніших воротарів, навіть в силу антропометрії, там ж був той же ж Постранський, той же Венчак. І от я дякую, до речі, от, тренеру Богдану Ігоровичу Блавацькому, який мені на тому етапі довірив розпочати тренерську діяльність з ними. Тобто я був трохи по віку старший за них, і як найдосвідченіший з того колективу, якраз спробував себе в тренерській діяльності на той момент. І от, ну, власне, так воно по житті і пішло потім, що от підготовка воротарів значною мірою, ну, в моєму житті та була завжди присутня.
Батько займався футболом, він грав в СКА Карпатах і, в принципі, з дитинства, я наскільки себе пам'ятаю, ми ходили, десь там у нас був двір поруч, ходили кожну суботу-неділю з м'ячем, я займався футболом, ну, він хотів, щоб я займався футболом, ну, так склалося, що я пішов, займався легкою атлетикою, став легкоатлетом, але на такому десь аматорському рівні я також пограв трошки в футбол. Але батько, да, батько то привив мені ту любов до футболу, до спорту, так що за це йому можна подякувати.
Дуже щасливий, що тут підібрався хороший, по-перше, загалом тренерський штаб.
Команди, а в роботі з голкіперами теж можу сказати, що працюють талановиті дійсно в тому плані люди, і там Шуст Богдан Романович, і Шевчук Юрій Степанович. Ну і себе відношу теж до того колективу трошки. Та, ну, радий, що є можливість бути задіяними в тренувальному процесі. Завжди ціную таку можливість. Думаю, що власне той десь обмін нашими думками, він і теж свого роду якусь користь приносить для команди, для воротарів кожного персонально, тому що, ну, ми знаємо, теж воротарська доля така, що безпосередньо в іграх виступає один, а готуються і мають бути готовими всі решту.
Сигнал з камери, він іде через плату відеозахоплення. Я передаю його через ноутбук. Там є спеціальні програмки, які дають можливість проводити ту трансляцію. До речі, ми ще страхуємося, якщо є можливість, інтернет дозволяє, ми ведемо трансляцію ще в Ютубі каналі. Він закритий, і тренера так само мають до нього доступ. І аналітики якби получають на програму SportsCode той відеосигнал, і звідтам вже він іде на тренерську лаву. До речі, в цьому році ми вже закупили ще спеціальні точки доступу, які мають можливість транслювати безпосередньо без інтернету. Тобто одна точка доступу може стояти біля відеокамери біля мене, і друга точка доступу біля лави запасних нашої. І це дає можливість прямого сигналу, він якби прискорює можливість перегляду відео.
Важливих сторін життя – це кафедра футболу Львівського державного університету фізичної культури. І дійсно так доля мене звела з <clears throat> моїм наставником ще по інституту, коли я був студентом. От, власне, в мене куратором був Фалес Йосип Георгійович. Ну, дійсно, ну, знаєте, для свого часу справді видатна, скажімо, фігура, постать в українському футболі, тому що людина мала в своїй практиці неоціненний там досвід роботи за кордоном. На ті часи там очолювати збірну Алжира, скажімо, з якою він пропрацював два цикли чемпіонату світу. Тобто, то, ну, справді великий багаж знань людина мала. І окрім того, я дійсно його можу згадати як дуже світла людина. І дійсно завдяки йому, власне, я і опинився і на роботі на кафедрі футболу. Дійсно мав такий досвід роботи, скажімо, моряком. Для цього в Румунії в свій час закінчив короткий курс, ну, моряка, скажімо так, отримав ліцензію спеціальну. І мав нагоду спробувати той кусок хліба та моряка. Ну, доля закинула зразу в Перську затоку.
То був квітень місяць, як я туди приїхав. То, що в нас тут, в наших ще широтах була така сонячна весна, там вже було дуже спекотно. Та.
По-перше, це любов до спорту, любов до футболу. Вона якби мене до того тягнула. І в принципі, з роками ясно, що фаховість вона з'являється, бо були і добрі вчителі. Це був і Віктор Сютик, який був ще тоді в комплексній науковій групі, і Олег Галінзовський, який був, напевно, одним з перших операторів в футбольному клубі. І це були добрі вчителі, які показували, як правильно робити, як правильно розміститися, як правильно себе вести. А взагалі, чим команда краще грає, це ясно, що відображається на моїй справі, хочеться більше і більше ще робити.
Футбол – то така річ, яка в людину, ну, яка занурилась в неї там в віці десь 10 років, вона <laughs> лишається на все життя. Та. І справді, кажу, навіть там зростаючи, ми всі от ту свою якусь любов до нього зберігаємо. Ну, когось життя десь виносить в інші сфери, але тим не менше я дійсно в тому відношенні можу себе назвати справді щасливою людиною, бо доля мене залишила в футболі впродовж, там, що говорити, свідомого всього життя. І справді кажу, от вміти занурюватися в то знайоме відчуття спілкування з м'ячом, з травою, з атмосферою ігор. Та теж кажу, ну, не скажеш ніколи, там, робота в футболі, там, вона завжди трошки там, і нервова, і різні емоційні ті гойдалки, але той справді кайф, який вона може дарувати, то я навіть не знаю, з чим ще порівняти. То, напевно, мета в житті десь кожен, що прагне опинятися в такій атмосфері, то воно допомагає жити.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».